Може, ви не знаєте, то знаєте. Моя фірма перерахувала в госпіталь пораненим людям допомогу. Моя фірма кожен день відраховує гроші. Я є платник податків. Я наняв цю владу, щоб вона мене захищала, а вона мене палками. І вчора мене, в частності, побили тітушки. Я прийшов, подивився, хто мене захищає. Отак узяли в руки, ноги тут і всі в наколках. Всі до єдиного. Я запитую, що це за люди? Що це за люди мене захищають в наколках? Замість того, капітан, замість того він мене копнув ногою і каже: уйди, старик, я вб'ю тебе. От це представник влади. Я звертаюся до капітана, посадовець сказав, захистіть мене, оця людина погрожує вбити.
Надо.
А він каже, я зайнятий. Я от якби тебе, он жінку чуть не вбили.
Давай беречь кассету.
Я кажу, то що ти почекаєш, поки мене чуть не вб'ють? Захисти мене, кажу, від цієї тітушок.
А?
Я бачу, що це оця людина конкретно.
Есть.
Він мені відмовив, якщо хочеш, каже, піди через вулицю і напиши заяву. Я пішов через вулицю, написав заяву. Правда, люди, громадяни прості, допомогли мені цю людину в наколках здорову затримати, довести.
Тут много людей.
І я написав заяву. Я тепер буду думати, буду надіюсь, що мені дасть влада, Олійник і дасть оцей начальник міліції, дасть відповідь, від кого він мене захищає і якими методами.
Сергей Михайлович появился. Я буду аккумулятор экономить.
От я спеціально і прийшов сьогодні на конференцію. Я розумію, що в кожного тут є проблема. Ми всі живемо погано. І ви, як чорнобильці, шана вам, шана, що ви зберегли. Але пойміть, ви коли ту чорнобильську пилюку ту руками грабали і своїм здоров'ям, де вже всі загинули почти ті люди, вони також дивляться з того світу, як ми далі будемо жити, як ми будемо далі, яка партія регіонів. Що змінилося у Вінниці? Як стався Майдан, партія регіонів зігнулася, притихли, єдність, совість, як вони тільки себе називають, притихли. А зараз рік пройшло, думаю, все, people схавал, вилазимо, давай будемо Свитка знімати. Мені немає різниці, Свитко чи хто, но його Майдан видунув на посаду. Майдан має спитати, якщо він щось не так зробив, вийдіть на Майдан і скаже: Свитко, собачий хвіст, що ти зробив? Ти нічого не зробив. А як він тільки почав задівати Антонцай, ми всі знаємо люди, ми не зовсім дурні. І ми дивимося з глибоким возмущенням, як це слово, як він вийшов і на телебаченні те сепаратисти. Я сепаратист, я з Москви чи що? Хто? Мені дзвонять з Донецька, з Луганська, кажуть, ви що, каже, сором, Вінниця, каже, як, які сепаратисти?
Тому що сором. Сором.
Сором, да, от я людина, да.
Тому ми не прийшли сьогодні. Я до Олійника нічого не маю, але він за рік нічого не зробив. І він захист мене, проти мене виставив озброєних людей. Він озброєний. Я написав заяву. Я хотів сьогодні його запитати, як він буде. Де моя заява, чи вона розслідується, чи мене той тітушка, нарешті я знаю його прізвище. Крім того, я, як громадянин, в Фейсбуці кинув цього фотографії, щоб всі люди, бо тому що ця тітушка, скоріше всього, що їздила в Київ ще мене бити там.
Пробачте, я не головуючий, я хотів вас запитати, як вас величати?
Василь Федорович.
Василь Федорович, то ви ж розумний чоловік, то хай громада підтримує вас на балотування депутатом Вінницької обласної ради.
Ну, а? Я не за депутатів, а проста людина.
То він розумний чоловік, таких людей треба у владі.
Дивіться,
Таких людей треба до влади вибирати, щоб потім у вас не було тих проблем.
ви розумієте? Ви розумієте?
Добре, добре.
Ви розумієте, дивіться, я як громадянин і борюся сам як громадянин. А може, все одно, якщо прийдуть партії, знову прийдуть якісь совісті, якісь єдності, все одно їх люди, ті, яких женуть. Я ж знаю, як вибираються, мені 60 років, я бачу, як то улічкомщики, як це, квартальні комітети, то бюджетники зганали, сказали, як проголосувати, і ми знову вибираємо то саме болото. І то саме болото потім назначає прес-конференцію і каже, що ми росіяни, ми проплачені. Я проплачений, я ще йому можу заплатити, я успішний.
Шановні, зараз одну хвилину. Шановні, я хочу...
Я вибачаю, бо люди ще хочуть висказати.
Ні, я просто вам хочу сказати, що коли ми, чорнобильці, ламали забор біля Верховної Ради, я був учасником переговорного процесу з Литвиним.
Ну, і я там був.
На жаль, нічого не вдалося рішити для чорнобильців.
І ця сама.
Але,
Микола, я маю право сказати, правда?
а ви ж знаєте, скажіть, да, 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 скажіть.
Я ж маю право сказати і сказати, правда? 100%. І зараз ця сама влада керує, що був Литвин, той залишився Литвин. Ну така влада, ну давай чесно скажемо.
Ну ми ж були там чи ні?
Ну влада не змінилась, я був, я скрізь.
Ми ламали той забор.
Ну мало, ну мало.
То давайте вирішувати разом питання.
А як? А як? А що далі? Зайдіть ви
А я вважаю, що
Так
змінили.
треба
ми й прийшли вирішувати.
Що далі?
питання треба вирішувати в правовий спосіб.
Що далі?
Правові.
Який правовий?
Все.
А хто не правовий?
Будь ласка, шановні, давайте будемо так говорити.
А хто не вирішував неправовий?
Якщо б так сталося, що я тут став головуючий, помимо волі, бо я не бачу тут, то, будь ласка, але, будь ласка, скажіть, скажіть.
Я представлюся, мене звати Руслана Карпувенко, і я голова Руслана Харковенко, голова громадської ради при обласній раді. Я хочу, по-перше, подякувати усій громадськості активній, яка сьогодні прийшла в цю залу. Хоча нас не запрошували офіційно, але прийшла інформація про те, що сьогодні представники облдержадміністрації готові йти на розмову із громадськістю і пояснювати, яким чином ми будемо жити далі в нашій області після всіх тих подій, які відбулися вчора. Я бачу в цьому залі керівників комунальних закладів області, які знову ж таки є заручниками усієї цієї ситуації, яка сьогодні відбувається. Я бачу певних представників, яких я в перший раз бачу, хоча громадська рада вже існує понад 9 років, а події останні вже близько року відбуваються на Майдані. І ми всі спостерігаємо намагання дестабілізувати ситуацію і показати громадськість в досить невигідному обличчі. Скажіть, будь ласка, до кого ми сьогодні ставимо запитання, коли представників влади немає на зустрічі із громадськістю?
Гриземося між собою, так не провокуй. Недовіру виразити.
Питання просте, чому нас вчора не пустили на сесію?
Якщо немає...
Це просте питання.
Якщо ми ще не обирали головуючого зборів, на яких
Дайте підставу. Міліцію поставили. Для чого? Адвокат зупинився.
підставах?
Шановні, у вас є пропозиція.
Так.
Пропоную.
У мене є пропозиція. Давайте ми визначимося, з якою метою сьогоднішні збори.
Це ж прес-конференція
У мене є пропозиція. Нам сьогодні треба телебаченню, журналістам довести, що вчора не було сепаратизму, вчора не було тітушок з Хмельницька, які сказали, 12 автобусів прийшло. Вчора люди прийшли, хотіли попасти на сесію. І це саме основне, чого сьогодні ми маємо, чого ми зібралися і чого маємо довести. Тому вони розігрують свій сценарій. Вони кажуть, що ми сепаратисти, що треба вже сьогодні порушити кримінальні справи, бо вони працюють на Кремль. Оце основне. А то, що там вони злякалася, влада сьогодні і не прийшла, то так воно і є. Вона боїться свого народу, вони вчора захищалися міліцією.
Я скажу ще більше. Люди вчора прийшли не тільки із-за того, що все сталося так, що не пустили. Давайте так, судді залишились всі ті самі. Щось помінялося? Ні. Прокуратура залишилася вся та сама. Щось помінялося? Ні. А на яких вони машинах їздять? На яких домах живуть? Звідки вони ці будинки взяли? І після того всього, коли Швидко починає з ними боротися, вони хочуть його змінити.